Андрій Іллєнко.
Слава Україні! Слава нації! Я пам'ятаю дуже добре кожен рік, який ми починали з 1 січня з маршу на честь Степана Бандери. Це були різні часи, різні роки. Це були часи, коли здавалося би, що українська ідея, ідея української державності вже остаточно програна. Це були часи, коли здавалося, що морок тодішнього режиму Януковича буде навічний. Але не для нас це було очевидно. І кожен рік ми починали 1 січня з цією акцією, і потім цей рік проживали для того, щоб продовжувати нашу боротьбу і продовжувати нашу дію. Сьогодні ми стоїмо тут, коли вже майже 2 роки пройшло після Майдану. Ми зараз бачимо оцей от будинок, який зараз за вашими спинами, те, що від нього лишилося, будинок профспілок, який згорів в ніч на 19 лютого. І я пам'ятаю дуже добре, що в ту ніч на цьому Майдані майже не було тих, хто потім став владою в Україні. Напевно, я би сказав так, що взагалі жодного не було. І тоді, коли ми тут були в ту ніч, дуже важко було собі уявити, що, по-перше, ми переможемо, але ще важче було уявити, що після нашої перемоги ми будемо вертатися до тих самих гасел і до тих самих дій, які були раніше. Що в результаті цієї перемоги до влади прийдуть пройдисвіти, прийдуть люди, які плювати хотіли на Україну, плювати хотіли на велич України, які її грабують, які її продають нашим ворогам і самі, по суті, є ворогами України. Але, товариство, ми сьогодні стоїмо в цей важкий момент, але ми чітко маємо розуміти, що цей прапор, цю боротьбу більше, крім нас, нікому нести не випадає. Ми маємо продовжити цю боротьбу. Я впевнений, що все одно, попри всі ці проблеми, той історичний шлях, який ми зараз ідемо, він є шляхом прогресу. Дуже багато змін відбулося позитивних, саме в свідомості людей, в прогресі української ідеї на схід, в тій боротьбі героїчній, яка останні 2 роки ведеться. Ми отримали, по суті, ціле нове покоління героїв. І це було певною мірою справдження тих прогнозів, які дуже давно давав Бандера, про те, що справжня незалежна Україна не може виникнути без збройної боротьби проти Російської імперії. А закріплення, остаточна перемога української держави буде тільки на руїнах Російської імперії.
І, товариство, ми розуміємо, що цю історичну візію, напевно, саме нашому поколінню доведеться виконати. Тому, товариство, я вітаю вас всіх з цим святом. Бажаю вам, щоб цей рік, який ми зараз починаємо маршем Бандери, він був для нас переможним роком, переломним роком. І я вірю в це. Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна!